Де на транспортному засобі повинен бути розпізнавальний знак таксі? Тут ми бачимо, ось показана ось така шахматка з чорних і білих квадратиків. І правильний варіант відповіді під номером 3, що як на даху самого автомобіля, так і на бічній поверхні повинні бути нанесені ось ці елементи, так, чорного і білого кольору квадратики. І от що саме головне, ми пам'ятаємо, що є в нас офіційні таксі, які працюють в дійсності по ліцензії, і ми з вами вже розглядали в правилах дорожнього руху, що вони будуть мати ряд переваг. Їм буде дозволено рух по смузі для маршрутних транспортних засобів і також здійснювати з цієї смуги посадку-висадку. Всі інші транспортні засоби, які не мають ліцензії, які неофіційно працюють, в відповідності не мають цих переваг. Вони такі самі учасники дорожнього руху, як і ми. Третє запитання. На яких транспортних засобах обов'язково встановлюється цей розпізнавальний знак? У третьому запитанні в нас правильний варіант відповіді під номером 4. <clears throat> Тобто тут у нас підходять другий і третій варіанти. Тобто транспортні засоби, які використовуються для дорожніх робіт, а також транспортні засоби, що мають особливу форму. Тобто досить часто в правилах дорожнього руху показується різна дорожньо-будівельна техніка, котки, грейдери різні, ось, сільськогосподарська техніка, трактори і тому подібні. І відповідності дані світловідбиваючі елементи показують їхні краї, їхніх габаритів, в залежності від того, яка в них складна там форма.